Друзі, це третя серія нашого огляду про Карпати. І сьогодні ми приїхали в Яремче на водоспад Пробій. Зараз ми підемо його дивитись і розказувати все, що є в Яремче і навкруги неї. А ви зараз, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок. Погнали! Водоспад Пробій знаходиться в самому місті Яремче. Від центру тут всього півтора кілометри ходу. Як завжди в Карпатах, де є туристи, там однозначно є і ярмарок. Причому ярмарок біля водоспаду Пробій вважається одним із найкращих в цих місцях. Але у нас сьогодні інша мета, тому одразу переходжу до огляду водоспаду. Візуально водоспад не видається дуже великим. Його висота падіння води складає всього вісім метрів. Хоча раніше вона була втричі більше. Але в певний момент часу водоспад підірвали для того, щоб можна було сплавляти ліс по річці Прут. Але менше з тим, насправді водоспад дуже потужний, його шум чутно задалеко від нього. Туристам потрібно бути максимально обережними, близько підходячи до бурної води. Каміння біля водоспаду слизьке. Один необережний рух може бути трагічним. Аби краще роздивитись водоспад і все навкруги, тут побудований міст висотою двадцять метрів. На мосту в будь-яку пору року та час доби дуже багато туристів. Для екстремалів тут є дерев'яний підвісний міст з можливістю стрибнути з тросом до самої води. Поряд є ресторан з оглядовим майданчиком. Водоспад Пробій – це обов'язкова локація, якщо ви будете в Яремче. Ну а ми ще трошечки послухаємо шум водоспаду і поїдемо далі. Так, ну а зараз спробуємо дістатись водоспаду Дівочі сльози. Якщо знати правильну дорогу, то доїхати до нього не складно. Але в нас щось пішло не так. Про це трохи згодом. Так, ну ми їдемо на водоспад Дівочі сльози. Взяли ось таку ніву і зараз будемо рушати. Друзі, ми зняли ось такий нівасик за шістсот гривень, щоб піднятися врешті-решт на ті дівочі сльози, бо власною автівкою я вам точно не рекомендую сюди їхати, це просто жесть. Повна жесть. А зараз підемо подивимось сам водоспад.
Дівочі сльози. Як вони виглядають? Тепер ми це знаємо. Ось, будь ласка, подивіться. Так, це дуже маленький водоспад, але він дуже відомий в Яремчі. І якщо ви тут відпочиваєте, то є сенс сюди приїхати. Але будьте уважні з точки зору е- Google навігації, тому що вона некоректно веде сюди. І треба їхати до Ведмежої гори на автівці, а там краще взяти все ж таки ось такий нівасик, як брали ми, і їхати на ньому. Десь біля двох кілометрів, це займає, не знаю, там до десяти хвилин. І, в принципі, тут десять-п'ятнадцять хвилин є чим себе зайняти, чисте повітря, смереки височезні і ось такий прикольний невеличкий водоспад, і дуже мало туристів. Рекомендую. А ось, власне, і Ведмежа гора, де знаходиться сам готель, ресторан, зоопарк, куди ми зараз плануємо сходити. І саме звідси можна поїхати або піти пішки, наприклад, два кілометри, або поїхати на Нівасіку до водоспаду Дівочі сльози.
До початку цієї подорожі нічого про Ведмежу гору знімати я не планував, але її дуже вдале розташування наштовхнуло мене на думку, що трохи про цю місцину я розповім. Я не був всередині готелю, тому всі мої враження стосуються тільки території. А вона тут дуже крута. По-перше, готель знаходиться трохи поодаль від центру міста, на вершині досить високого холму. Тут тихо, спокійно, немає толп туристів. Якщо хочете просто спокійно відпочити, це хороший варіант. По-друге, саме звідси, як я й казав раніше, починається піший похід до водоспаду. Або на Нівасіку, або на багі. По-третє, тут є ось таке невеличке озеро, де живуть качки, лебеді, білі лелеки. Тут все облаштовано для їх комфортного життя. На території є отака колиба з літньою терасою. Ми не оминули нагодою трохи поласувати смаколиками. А окрім того, навпроти готелю знаходиться звіринець в Яремче. Зараз я про нього окремо і розкажу. Цю локацію не можна назвати зоопарком в прямому сенсі цього слова, тому що звірі тут живуть у напіввільних умовах. Олені та дикі кабани мають досить велику територію для проживання. Окрім них тут є ще різні види кіз та птахів. Наша увага була прикута саме до оленів та кабанів, які, незважаючи на велику територію, вирішили цей час провести разом із Катериною. Ну а я встиг поспілкуватися із дикими кабанами.
Я вирішив, що якщо навіть олені голодні, то сьогодні ми це виправимо точно.
Коротше, встав найбільший і всіх прогнав.
Ну,
Тупо всіх прогнав.
і сам, сам не їси.
Я так розумію, вони всі бояться. Ей!
Достав хаті.
Сам не їсть і іншим не дає. Ну що це таке? Іди сюди, друже.
Вже просить. Іди закуп.
Ну, ну він просить, але сказали їм не давати. Він там якийсь просить, щось таке, говорить, можна кинути, ну, блін, воно ж не прикольно.
Дивись, як просять.
Ну я розумію, але сказали буряк не давати, я не знаю чому. Я в кабанах не дуже розуміюсь.
Коротше, якщо ви будете в Яремчі і вам нема кого погодувати, приїжджайте сюди. Тут з цим проблем у вас точно не буде.
Так, сьогодні ми їдемо на водоспад Гук. Ми вже заїхали на територію за шлагбаумом, купили квиточки і зараз рухаємось саме до водоспаду. І ось бонусом отримали ще такий невеличкий водоспад, який зараз і маємо для вас засняти. Друзі, на відміну від водопаду Дівочі сльози, я не рекомендую тут брати ні Васік, а від е, фінальної зупинки, від парковки пройтись пішки, йти близько двох кілометрів. Але подивіться, як круто навкруги, постійно якісь водоспади, десь один водоспад поєднується з іншим водоспадом. І, в принципі, нормальна дорога, можна йти навіть після дощу, як сьогодні. Тут, в принципі, нормально, бо все так більш-менш вимощено камінцями. Тому рекомендую ходити сюди саме пішки. І зараз ми підемо далі.
Ми вже майже на водоспаді Гук. Вон ми його вже бачимо, залишилось буквально метрів п'ятнадцять. І зараз ми на нього вже будемо дивитись.
Як то кажуть у таких випадках, коментарі тут зайві. Крутий і сам водоспад, що розташований на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря і має висоту падіння води п'ятнадцять метрів. І дуже крута природа навкруги. Тут просто незліченна кількість водоспадів по дорозі, всюди смереки, чисте гірське повітря. Ці місця наповнюють силою. Обов'язково побувайте тут, якщо будете в цих краях. Дивлячись мандрівники по Яремче, зазвичай натикаєшся на природні локації, які я вже показав в даному відео. Але якщо мова йде все ж таки про сам Яремче, трошечки покажу вам саме місто.
Так, ну ми приїхали вже в третій готель. Це вілла Затишна. Це абсолютно не схоже ані на Редісон, ані на Зіма Сноу. І зараз ми підемо дивитись і знайомитись е, з цим готелем. Пішли.
Так, ну якщо ви пам'ятаєте, то коли ми їхали в Карпати, я не знав, де ми будемо зупинятися. І перша наша зупинка була в Зіма Сноу, це було в першій нашій серії. В другій серії ми зупинялись в Редісоні, і ось зараз ми приїхали в віллу. Яку віллу? Затишну.
Затишно.
Е, і заселились до номеру. Е, що здивувало е, одразу? По-перше, нас прямо на порозі зустрічала хазяйка цієї вілли. Дуже привітна жінка. По-друге, не можна заходити до готелю взутому. Одразу там потрібно перезутись, видають капці, і ти вже там по території готелю ходиш саме в капцях.
По-третє, подивіться, який прикольний аутентичний номер. Так, він не такий великий, як в Редісоні або як в Зіма Сноу. Але він дуже затишний, дуже милий, з дерев'яного зрубу, з мансардовим вікном, з балкончиком, на який ми зараз вийдемо. Тут є і маленький холодильник, є і телевізор, є де посидіти, два стільця, такий дуже прикольний е, столик для кави. Е, подивіться, яка кровать. Да, вона, можливо, не, не така е, велика, як була в Редісоні, але тим не менш. Дуже прикольно, дуже м'якенька. І одразу, будь ласка, вам є вихід на балкон. Давайте його подивимось. Балкончик невеликий, але з видом на гори. Просто крутезним видом на гори. Взагалі, Микуличин славиться своїми видами на гори. Тут є басейн з підігрівом. Ось, будь ласка, ще на балконі є столик, два стільці. Ну і дуже привітні господарі, прям нереально. Вони нам вже все розповіли, що тут є, як куди піти, деякі прикольні заклади. Тут можна похарчуватись навіть на місці, причому дуже дешеві ціни там.
Ціни і справді дуже дешеві. Ви замовляєте поїсти, все швиденько самі господарі готують, їжа дуже смачна і прикольний аутентичний інтер'єр. Окремо хочу зачепити тему території та дозвілля. Ну, по-перше, як, мабуть, ви вже побачили, тут є басейн з підігрівом. Так що в яку б пору року ви не приїхали, басейн буде до ваших послуг. По-друге, тут досить велика та доглянута територія. Є зони для відпочинку, дитячий батут біля басейну, гойдалка. Але окремої уваги заслуговують зона барбекю та чан. Територія вілли стоїть на висоті, але з видом та, можна сказати, з виходом прямо на річку Прут. Разом з тим, прямо з видом на річку та гори тут стоять мангали та альтанки. За сто гривень вам надають дрова, весь необхідний посуд, а також рекомендують магазин, де можна придбати свіже м'ясо по адекватним цінам. Уявіть собі, який кайф смажити шашлики під шум гірської річки та з такими краєвидами навкруги. Вілла знаходиться в Микуличині, який якраз і відомий своїми краєвидами. Ну а під вечір тут пропонують карпатські чани по суперадекватним, як для цих місць, цінам. Нам похід до чану обійшовся в півтори тисячі гривень. Причому з урахуванням того, що гостей майже не було і нас взагалі не лімітували по часу.
Друзі, ось так закінчується наша е, відпустка в Карпатах. І е, зараз ми знаходимось у віллі Затишній, і я вам дуже рекомендую це місце. Це просто неймовірна місцина, тут просто неймовірні господарі, винятково крутий сервіс обслуговування. Тут є і зони для шашлику, тут є ось такі чани, де можна відпочити, тут постійно приносять чай, щоб попити. Ну просто неймовірно. Я просто стовідсотково і впевнено можу рекомендувати це місце. І в описі до цього відео ви знайдете контакти цієї місцини.
І я її рекомендую.
Власне, на цьому я завершую цей огляд, як і загалом серію оглядів по Карпатам з цієї відпустки. Якщо ви не дивились попередні серії, то переходьте на канал, там вже все є. Якщо вам сподобалась ця серія, тоді підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відеоогляди, та пишіть коментарі. Залюбки всім відповім. А на сьогодні це все. До нових зустрічей на каналі Let's Go!